Всім привіт! Покажу на власному прикладі, як працювати з відчуттям сорому. Як ще там кажуть, а що скажуть люди? Дивіться, тут багато людей, однак ніхто нічого не скаже. Всім абсолютно пофігу, да, чим ви займаєтесь, що ви робите. Тож відчуття сорому, воно не тільки блокує, да, така блокуюча програма, вона ще й не дає розвиватися вам, тому що ви не можете проявляти свої почуття. Сором, він це така, знаєте, це такий блок, який не дасть вам записати якесь відео, продвигати свій якийсь контент, продвигати свій товар, або взагалі рекламувати те, чим ви займаєтесь в житті і що саме ви можете нести таке позитивне. То це можна змінювати, це працюється практиками, це пропрацьовується декількома сесіями. Любу емоцію на штаб сором ми можемо змінити. І необхідно ще також самому якось пробувати. Пробуйте знімати потрохи відео. А якщо вже не вийде, я вас чекаю.